Молитвами устами до зірок, з яких ти будеш вічно виглядати, і гострим щемом в обрисах квіток, які тобі я буду покладати. Прости, душа, за те, що не зберіг, за те, що я не встиг тобі сказати. Душа, осилимо поріг. Давай разом, разом перемагати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Покажи, як він літає.
На SoundCloud, ВКонтакті, так що кому сподобалось, заходьте, завантажуйте абсолютно безкоштовно. Дивіться на Ютубі наше відео на ці всі пісні. Це все робилося для вас. Його продавати, тому ми його віддали повністю в інтернет. Завантажуйте, будь ласка, на здоров'я, все для вас. Дякую.
Так, «Полісся, Карпати», Полікарп Валерій Гладунець, лідер цього гурту. Прошу, виходьте, що ви стали у двері? Десь вони чекають, що ви їх поаплодуєте і покличете. «Полісся, Карпати», «Полісся, Карпати», Полікарп!
Ну, тут всі цікаві.
Ну, козацька кличка у нього Бартес. Це з мистецької сотні наш комп'ютерник. Він зробить все, що завгодно, якщо треба допомогти. Абсолютно безвідказна людина. Козацюра з Луганщини, а тепер хай говорить він сам за себе.
Ну, а що, як воно бути козацюрою з Луганщини?
Певний час було трохи важкувато, коли, ну, думаєш, що тебе ніхто не розуміє, а потім, коли бачиш єдність, це все набагато легше. Дякую. Люди не повинні забувати, що таке бути патріотом своєї країни. Ось що можу сказати. Цей концерт, це, на нашу думку, він повинен пробудити в людях патріотизм. Це, як Рутенія, це фестиваль патріотичної пісні, в першу чергу.
Хто ці двоє, хто танцюють?
Хто ці двоє? Ну, регалії його не буду називати. Скажімо так, поет. Поет, так?
Чого хватає,
да? Циган, циганська кров є.
Не люблю регалій.
А ось з Донецька піаністка. Все, далі їхня любов.
От. Така дивовижна у нас родина. Да. У мене дружина з Горлівки, страшного краю, да. І теж така степова скіф'янка. Я теж думав спочатку, що циганка, але виявилась скіф'янка. Так що така печальна історія.
Що будете співати?
Ще невідомий.
Ви з Тарасом разом?
Мабуть, з Тарасом. Ми живі, ми здорові, ми готові. Мабуть, не всі живі, ні здорові, ні готові. Тут було розстріл. Зараз там розстріл. Гарні бути тут, а не там.
А ви звідки?
Я жив в Америці, Штати. Зараз тут живу. З хлопці працював.
А ви український хлопець?
Я українець.
Як вас звати? Ім'я?
Я Юрко.
З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великий, як жертви за нас, великі звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси за вірний бій. Ми до останньої кулі набою, ми за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий. За немовлята, за глум і руїну, за сльози вдовиць, за рвовище хат. Вставай, Україно, могутня й єдина, від дикого Дону до синіх Карпат. Раз, два, до бою, не шкодуй собою, меч піднеси за вірний бій. Ми до останньої кулі набою, ми за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, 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 та бий, бий, бий.
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава нації!